Чому все більше українців обирають модульні будинки як власне житло чи як об'єкт для інвестицій? Основні причини – екологічність, енергоефективність, швидкість будівництва, стильний дизайн. Перед вами сучасний функціональний дім. Його оцінить сім'я, що цінує практичність і комфорт.
Друзі, вітаємо в BUDMALL CENTER Тернопіль. І в нас нове поповнення в родині модульних будиночків. Це дуже чудова модель, п'ятдесят один метр квадратний, дві спальні, кухня, вітальня. І ви бачите, яка велика тераса. Це чудове рішення для родини з двома дітьми. Але я хочу сказати, що це може бути і прекрасне рішення для туристичної галузі, для тимчасово переміщених осіб. І в Тернополі це ми приїхали на нову локацію, це поряд прямо на Об'їзній, де кожна людина, яка приїжджає, можна зупинитися, випити філіжанку кави і, звичайно, вибрати для себе саме краще рішення давно мріяного житла. Більше того, вже найближчим часом, шостого листопада, ми приїжджаємо в листопаді, відкриваємо новий перший на Закарпатті модульне містечко і запрошуємо всіх дотичних до відкриття. Це буде п'ятнадцята нуль нуль, так само на трасі Чоп, Ужгород, де ви можете побачити модульні каркасні сіпанельні будинки. Ми запрошуємо всіх представників влади, громадськості, бізнесу, територіальних громад, туристичної галузі на таке непересічну подію. Бізнес має працювати, бізнес має створювати нові робочі місця, платити податки і, звичайно, бізнес має стояти на своїй економічній передовій.
Модульні будинки – це оптимальне поєднання ціни, якості та швидкості зведення споруди. Модульний дім легко перевести і встановити в потрібному вам місці. BUDMALL – простір вільних людей.